Всім привіт! Сьогодні мова піде про те, як я розширяю пасіку, масово розширяю, там не за декілька днів, все роблю за один день. Тут у нас на цьому точку виходить, ну, в районі тридцяти вуликів, на другому більше ста п'ятдесяти. Цей спосіб вже використовую не перший рік і поділюся з вами ним. Він просто швидко це все робиться і недовго. Ну, це мається на увазі про корпусні вулики. Лежаками не займаюся, тому про лежаків нічого не розкажу. А про корпусні, там сто сорок п'ята система, просто розкажу. Ну, в принципі, і трьохсоту також можна використовувати приблизно так, так само. Все, погнали, поділюся з вами, які сім'ї, як перезимували. Бо з цієї пасіки ще відео в цьому році не було. Хто зі мною вже давно, той пам'ятає, це пасіка в Східниці. Ми її помаленьку розвиваємо. Починали ми з одного вулика тут і вже дійшли до тридцяти. Все ж таки тут ми не ставимо основний акцент на цій пасіці, бо не вспівається це все зробити. Це в нас така другорядна пасіка, маленька. Дивимося, як тут мед є. Ну, в принципі, є будинок і біля будинку, щоб не пустував будинок, щоб частіше приїжджати, поставили вулики. І ось так це все відбувається. Все, погнали до сімей. Я вже декілька сімей розширив і далі вам покажу, як я це роблю. Перше розширення я проводжу на суш. Це є суш, якась трошки темніша. Ну, суш як шу, суш. От якась світліша, якась темніша. Виношу трошки більше, щоб і прогрівалося, щоб пустила трошки запах, щоб бджоли краще її усвоїли. Бо як виносити з холоду, з зимовника, то вони з холодні рамки. А якщо ви поставили на сонечко, вони прогрілися і запах пустили, і бджола краще їх освоює. Я вже, от вони вже в мене стоять десь півгодини, я якраз проходжу, наскільки хватає вулики, потім виношу знову стопку і знову вона постоїть хвилин десять-п'ятнадцять, жара зараз на вулиці і воно прогріває. Нижні ці вулики я вже передивився. Цей зараз планую чуть-чуть розширити, додати там рамочку дві розплоду, бо там була матка пропала і вони стали трошки слабенькі. І хочу їх трошки підсилити. І от так. Так, відкриваємо вулик. Він назимував на п'яти рамках. Він ще як зимував, що я до нього, в принципі, сильно ніхто не лазив. Розширення не було нічого. Тут зараз, я думаю, розплід вже буде від краю до краю. Можливо, так, зверху мед.
п'ять рамок. Ну, в принципі, нижче було вісім рамок розплоду. Ну, ось тут також. Зверху розплід, знизу також розплід. І далі збиваємо заставні, дістаємо і показуємо. Так, тепер, коли ми заставні зняли, нам потрібно зняти верхній корпус, відставити на бік і проводити маніпуляцію. Дивитися, що внизу відбувається, що на горі. Так, все, роз'єднав я низ. Що у нас виходить? Вже роз'єднав рамки. Получається, чотири рамки мають ці три печатного розплоду, ця одна відкритий розплід, яйця личинка. От зараз вам покажу. Ось така красотень. Одна. Ось матка ходить, навіть бачу її. Зараз дістану, покажу маточку. Маленька. Друга, третя рамка. Ну і четверта яйце личинка. Що ми тепер робимо? Тут є в нас кормова рамка. Одна. Весь корм, що є в вулику, ми переносимо на низ. Тому що у нас порода бакфаст, ну і в принципі люба порода, в корпусному вулику несе весь корм знизу наверх. Ось тут у нас корм є. Ми корм ставимо на низ. В принципі, як так, тут зараз п'ять рамок. Було би тут зараз шість рамок, сім рамок, тоді залишаємо, наприклад, тут дві розплодні і чотири розплодні. Все, весь розплід пускаємо вниз, то, що тут залишається, тут забувається, решту ми добуваємо сушу. Та як тут у нас виходить десять рамок, п'ять зверху, п'ять знизу, ми даємо, в принципі, чотири на низ рамки, лишаємо одну тут, сушу одну додаємо сюди, ну, щоб якийсь зацеп був на верхньому корпусі. І все. Матка перейде набагато швидше вверх і почне сіяти. Бджола буде тепло піднімати наверх, і це все буде відбуватися швидше, ніж в разі, наприклад, ми зараз поставимо сюди рамки і сюди, тоді бджола, матка піде наверх, засіє, а сюди вниз звернеться, коли вже буде ось такий плотно обсижений клуб, ну, клуб, рамки всі будуть плотно обсижені, тоді аж матка вернеться. А так, вона вернеться зразу, зараз ми її переставимо з розплід вниз, внизу роботи не буде, і вона одночасно піде до гори це все робити. Все, зараз роблю, переставляю ці рамочки вниз. Зробили ми те, що говорив. Дали сюди одну суш рамку, у нас було десять, тут залишилася одна розплід, мед і пилок перга. Тепер ми ставимо корпус, вертаємо назад і сюди доставляємо суш. Все, корпус поставили.
Наша одна славна рамочка. І тепер красиві рамки я ставлю всередину, бо там матка засіє. Тут кокон, е, немає коконів ще так. Такі чорніші рамки ставлю на край, щоб вони там їх пергою заносили, медом заносили, бо ну, все рівно от рамочки вже стали м'ягенькі на сонечко. Зовсім інакше. Зараз бджола набагато їх швидше обсяде, ніж то, щоб дістали, наприклад, рамки зразу і поставили. От віск посивів зверху. Він почав просто нюхати, він зараз вже просто пахнути почав. Він ще тут мед відкачав був і не давав на обсушку. Ці всі рамочки мають трошки так би меду в комірці на дні. От є перга десь, трошки минулорічна. І це все ми їм складаємо, вони це все переберуть. Па, е, суш це є золотий запас пасіки, як не крути. Він зараз, бджола не буде тратити свою силу, енергію на те, щоб відтягнути собі рамки. Матка зразу зайде і засіє в ці рамки. Не прийдеться там з ним їм ще возитися з тим, щоб відтягнути це все. Меду тратити, ресурси тратити, а вони зразу оп, і все готово. Бо раніше, як не було рамок, це було дуже трошки печально. Ми це все були проводили, розширяли, підгодовували, вощиною давали, бо суші не було, розширилися були. Ну, якось за один рік достатньо так було щось. п'ятнадцять вуликів дали зразу. І було дуже дефіцитно з суші. Але вийшли з того і тепер маємо ось такий красивий результат. Суш. Суш є якась трошки покорьожена, якась гарна, якась свіжа є. Десь рамки свіжі, десь старші. Оце свіженька суш. Ну, в принципі, як кожного пасічника. Суш стараюся тримати років три-чотири і переплавлювати. Не, не тримаю довго, не тримаю, щоб була чорна. Оце така суш буває, не знаю, не підписана. Не підписана. Ну, десь, десь підписував рамки, десь не підписував рамки, десь вже якісь рамки перетоплював. Тут, наприклад, вісімнадцятий рік пише, то вже вона ніяк не може бути вісімнадцятий рік, бо рамка світла. От все. Тут виходить, що вже бджола помаленьку буде підніматися наверх, буде обнюхувати ці рамки. І пізніше покажу, ну, дойду вже до гори, вернемося назад і подивимося, скільки сюди бджоли вже зайшло.
Ось ця сім'я в нас була на шести рамках. Получається, ми десять дали на низ, дві зверху. Хіба основний нюанс, наприклад, як у вас залишаються дві зверху, не можна їх розділяти посередині суші, бо ну, як похолодає трошки, розплід може замерзнути і вийде у вас гнилець. Такого не робити. Робимо отак і пізніше просто ставимо на бока суш, так як я вже показував. Суш, що добуваєте, просто. І все, і бджола вже далі сама собі піде. От миша була, трошки погризла тут, тут. Попалася десь. Я тримаю так. Мінімальний, як зимовік називається, пивниця, погріб, рамки, і там холодно і все. <laughs> Але десь попалося, щось трохи гризла. От взяли так просто, швидко, легко. Не треба там робити вісім маніпуляцій, хтось зверху на низ, знизу наверх. Раз поставили, весь мед на низу, весь розплід на низу. Тут, в принципі, вісім рамок повного розплоду на низу, в нижньому корпусі. Зараз вісім рамок виходить. Мат за той час, коли цей буде розплід виходити, матка зачерлює тут і спускається на низ. І все. В принципі, і далі ви просто там маніпуляцію мінімально робите, переставляєте їх туди-сюди, там матка може не хотіти сповзати низ, ви її мусите заставити, там переставити рамки. А так, то переважності я так і залишаю, просто там контролюю, третій корпус даю і все. Кажу, спосіб дуже простий. Простий, надійний і робочий. Користуйтеся, ділюся з вами самими кращими своїми дослідами, ті, що провожу. Не розказую то, що, або як розказую то, що, наприклад, не перевірив. Кажу, то наразі не перевірив, так що хіба пробуємо і далі дивимося. Тому ось так. Тут вроді він не сильний на п'яти рамках, але подивіться зараз, який результат. Можна було трошки раніше розширити, але я боявся, щоб не похолодало і не застудити. Краще щось перетримати, щоб вони розвилися, чим не, чим розширити, і потім вони похолодало і розплід застудився. Ось, я, можна було тиждень тому це зробити, але я хотів так притримати, щоб вони наросли. І тепер ось такий результат. Повністю все п'ять рамочок, п'ять рамочок бджолі. Я впевнений, що тут буде зверху всі рамочки зачерлені. Це так воно є. Ось там внизу яйце, тут печатка з цієї сторони, з цієї сторони печатка, мед і яйце. Ось така красота. Тому кажу, тепер я трошки стараюся перетримати, ніж швидше розширити. Бо трошки мав практику, що Що було, що застудилося трошки розплоду і мав трошки клопотів потім. А зараз вже стараюся зробити це чуть-чуть правильно. Ось зараз бджола активно носить пергу, ціла рамка повністю пергою засипана. Зверху і донизу. Десь чуть-чуть мед попадається, але дев'яносто процентів перга. І так по дві-три рамки такі вулику. Ну що, тепер подивимося, чи піднялася бджола. Ми робили, показував цей от крайній вулик. Зараз прийшов, бо тут трошки раніше більше часу пройшло. І що вони? Ось скільки бджоли піднялося. Досить багато. В принципі, тут також залишив одну рамку десь. Вже не пам'ятаю де. От. Зараз подивимося, що вони тут скажуть. От така кількість бджоли піднялася десь за години три верхній корпус. Що буде далі, подивимося. За пару днів приїду, знімлю відео, покажу, самому інтересно, за скільки перейдуть, що зроблять, чи позасіють, чи не позасіють. Ось така красота. Це, кажу, пройшло декілька годин. Не то, що день другий, а пару годин. Так, пройшов я вже всі сім'ї, переглянув. В принципі, всі десь процентів дев'яносто всі хороші сім'ї. Порозширяв їх на десять рамок. Декілька там дві чи три сім'ї залишив на вісьми рамках, бо вони ще не набрали цю масу, що потрібно. І тепер подивимося, що буде далі. Наскільки вони розвинуться, <clears throat> які вони стануть там за тиждень. Я кажу, вони вже перейшли верхній корпус, а за два дні, я думаю, або завтра вже матка прийде, почне сіяти там спокійно. Залежно все від погоди. Ось так. Далі продовження знімлю, покажу, як вони перейшли і що роблять. Все, з вас підписка, лайк, а з мене нове відео.